Добрий вечір. Дай Боже здоров'я і добра. Чим ви тут займаєтесь? Готую їсти, бо рано, в, в сьомій годині ранку, мої хлопці приходять до мене і кажуть, тату, супчик закінчився. От вчора Максимко прийшов, каже, супчик закінчився, давай їсти. Сьомий ранку йду на кухню, готую їсти. А також супчик буде зараз, супчик, а то ліниві голубці варю. На, на завтра єдині голубці, бо раз звару. Поставлю, значить, на холод. Ліниві голубці дуже просто вариться. Дивіться, якщо є квана капуста, в кого, кидаємо квашану капусту, наприклад, в каструльку і гречку. І то все вариться. Гречка і капуста. Можна дати ще можна дати ще грибочків. А якщо нема посту то тушонку файну, що є, хто не лінивий, то має і все. О, гречка, капуста і зажарочка. І зажарочка. Зараз, господині, переживали. Що філюка, суп не зажараний, дівчата, все ж не зніму на камеру за один раз. От зараз зажарочка буде до супчику, зажарочка буде до е, тих лінивих голубців. То все, солиться, перчиться, гречка, капуста і зажарка. І маєте ліниві голубці. Смак дуже добрий. Все, будьте здорові. Готуємо далі, Ми зранку не будили, всім ранку не казали, давай їсти.